Всім привіт! Нещодавно Mitosis зробив анонс щодо свого airdrop. Так як я в Afina біля року, то я цей проект крутив якраз одним з перших, і ми його винесли з командою Afina, просто вперед ногами, просто все круто, все nice. І я вам в сьогоднішньому відео покажу скрипт, який клеймить дроп, і записує в табличку нам е, наш результат. Тобто не клеймить дроп, а реєструється на claim, скажімо так. І я вам зараз розкажу і покажу, чому Afina це must have для кожного криптона у дві тисячі двадцять п'ятому році, і наскільки легко було винести, заробити гроші на мітосісі за допомогою Afina. Так, давайте по порядку. Як це було? Десь у листопаді місяці вийшов проект Mitosis, тестнет, в якому треба було просто взяти, заклеймити ефіри в мережі Sepolia і перекинути їх у Mitosis тестнет. І просто активнічати кожен день, брати faucet робити, брати mitotoken, U S D T і так далі. Можна було приконектити Twitter, Discord і просто робити тестнет. Я купував одноразові твіттера просто за дві копійки, конектив їх і був eligible to registration. І просто робив тестнет. Потім ці твіттера відлітали, але мені було все одно. От я зайшов, подивився, що тут можна робити, і цей тестнет співпав з моїм анбордингом в Afina. Тобто цей тестнет, я в Afina анбордився у листопаді місяці, а у грудні робив сам тестнет. Так ось, завдань тут було дуже багато, вони дуже часто оновлювалися. Так ось, як, яка моя страта? Я зайшов в Afina двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року і купив Afina на рік. Ось моє закінчення Afina через рік, у двадцять п'ятому році, двадцять дев'ятого листопада. Я зайшов, за місяць я дуже швидко перейшов з A D S на Afina, перекинув всі свої сто аккаунтів швиденько і зробив додатково ще сто аккаунтів. Ви вже бачили у минулих відео, як це легко і швидко робиться. От, от створив я ще сто аккаунтів, тепер у мене двісті аккаунтів, і почав писати свої скрипти. Перший скрипт, як ви бачите, він навіть називається одиничка, це перший скрипт, який я робив. Одиничка mitosis. І тут купа скриптів, які я робив під кожну активність. Типу там була активність Game, я зробив Mitosis Game скрипт. Е, рівно через місяць, як я купив Afina, я вже написав свій перший скрипт, і не один. Тобто за місяць можна встигнути, не можна, а дуже легко встигнути налаштувати всю Afina повністю і вже написати готовий скрипт. І це взагалі без будь-яких знань у програмуванні. Просто накидаєш блочки. От якщо зайти у цей скрипт, можна побачити, що я робив його ще на MetaMask. Тобто я коли переїжджав з A D S в Afina, у мене були тільки MetaMask. Я Rabby не користувався. І все. І я просто написав цей скрипт на MetaMask і робив собі активність. Взагалі нічого тяжкого. Мені, мені в саппорті хлопці допомагали, це було круто. І що ще я хотів сказати, що в Afina на той час було два скрипти. Був скрипт Mitosis Кирюхін і скрипт по Бебітам. Так ось скрипт Мітосіса Кирюхіна Він працював на Ребі. Тому я просто вирішив написати свій. І мені взагалі було корисно почати писати скрипти самому. Тому я вирішив просто сам писати. Але якщо ви просто онбордились в Afina зі мною рік тому, то ви просто могли зайти в Afina та завантажити скрипт і просто запустити готовий вже варіант під Ребі. Цей скрипт просто клеймів е, реварди, грав в, в гру, е, закидував у Vault гроші, голосував, робив faucet. Тобто всю активність, яка була в тестнеті, цей скрипт робив. І для активності в Мітосісі взагалі не потрібні були гроші. Просто тестові ефіри в мережі Sepolia. І все. Ось так, коротше, за місяць я почав писати скрипти. І десь от виходили нові, нові активності, і я робив новий скрипт. Mitosis Bridge з оптимізму, типу, з арбітруму, ось десятого-дванадцятого числа робився цей скрипт. Так само все дуже легко. Просто ви бачите, який кривий скрипт. Це був один з перших моїх скриптів. Нічого складного, просто жмакаємо і просто підтверджуємо транзакцію. Ось можете подивитися, просто заходили, жмакали і закидували в Vault. І за ці активності нам давали якісь токени Mito. І все, і так тестнет десь пару місяців я його крутив і нічого більше. Ось що, що в тестнет, пару місяців в мене просто крутилося двісті аккаунтів, я нічого не робив взагалі, я нічого не перевіряв. Я просто запускав новий скрипт, я його е, зробив скрипт, налаштував його, перевірив на двох аккаунтах і просто запустив на всю ферму. Воно крутилося, були десь баги, десь щось не робилося. Але мені було все одно, тому що активності там дуже багато, і якщо якийсь скрипт не виконувався, то більша рандомізація виходила. І, коротше, я взагалі не слідкував за цим мітосісом. Просто в мене Afina крутила скрипти. І ось десь за три місяці тестнет закінчився, і я просто забув за цей проект. І ось нещодавно вони анонсували свій чекер дропу. Я зайшов перевірити свої аккаунти і був е, приємно здивований, що на кожен аккаунт, де я витратив мінімум свого часу, просто дали по двадцять токенів. Я взагалі нічого не робив руками. Взагалі. І от як виявилось, вся команда Afina, це п'ять людей, крутили цей Mitosis, і кожен крутив десь по двісті, по двісті п'ятдесят аккаунтів. То у нас десь від п'яти токенів на аккаунт до ста п'ятдесяти токенів на аккаунт. Ну, в середньому там вийшло тридцять-сорок токенів на аккаунт. Це більше тридцяти тисяч міто точно. Ось ціна премаркету міто. Зараз ціна нуль двадцять два. І ви можете порахувати, скільки ми заробили просто за два дні роботи в Afina, написання цих скриптів. Вони писались дуже швидко і дуже легко. Тобто тут наразі по премаркету десь сім з половиною тисяч доларів. І от зараз, коротше, так як ми отримали дроп, я вирішив вам записати відео і накатати невеличкий скрипт, який claim drop. Тобто ми будемо заходити на цей сайт, Connect to Wallet і дивитися локацію, записати цю локацію в Google табличку і підтверджувати реєстрацію для клейму дропу. Ось я вам написав скриптик, який буде реєструватися на claimdrop. Як ви бачите, він написаний На колінці дуже швидко, бо в нас залишилось мало е, часу на реєстрацію. Е, цей скрипт, як завжди, у нас буде записувати наші дані в Google табличку нашу. І зараз я вам покажу, як її налаштувати. Цей скрипт я залишу у своєму телеграм-каналі, як все як завжди буде. І так, почнемо. Спочатку давайте створимо Google табличку. Точніше, не створимо Google табличку, а додамо лист. От у нас є наша Google табличка, яку ми користуємося, додаємо лист, називаємо його Mitosis. Після того, як ми додали наш лист Mitosis, треба додати наші аккаунти. От робимо ось так. Копіюємо наші десять аккаунтів, вставляємо. Надалі я хочу, щоб мені, мені показувала кількість е, токенів, amount, і чи зареєструвався я на sale чи ні. Ось у мене буде три, три такі стовпчики. Давайте тепер я вам трішки розкажу про структуру скрипту. Заходимо в наш скрипт, бачимо, що у нас є тут Google табличка, у нас є читання. Давайте зробимо тест. Так, ми читаємо нашу Google табличку, все гаразд. Потім ми шукаємо рядок, як завжди, відкриваємо нову вкладку, заходимо в Rabby, відвідуємо сайт airdrop Mitosis і реєструємося. Потім ми витягуємо, скільки у нас токенів Mito, вводимо наш адрес гаманця, записуємо цю кількість в JavaScript і записуємо в Google табличку. Вам для вашої ферми треба буде замінити ось такі блочки. Зараз я вам їх помічу. По-перше, це Google Sheet. Ви повинні вписати свій ідентифікатор і назву листа свою. Все як завжди, ви вже знаєте, як це робити. У шестеренці ви повинні вписати тут е, password Rabby, тобто ви вказуєте зміну в шестеренки для входу в Rabby. Заходите в шестеренку, в налаштування і тут вказуєте зміну. У мене це setting password, у вас, мабуть, так само. Тобто тут цей блочок налаштовувати не треба, воно підтягується з шестеренки. Надалі вам потрібно буде налаштувати блочок введення. Для чого це потрібно? Там при реєстрації на claimdrop треба ввести, на яку адресу будете клеймити ви дроп. І сюди ми вписуємо в значення нашу зміну з гаманцями. І наша зміна гаманцями називається Rabby, наша Rabby адрес. Як додавати ці адреси в додаткові дані, вашу Afina, я вам вже показував. Якщо ви забули, можете перейти в мій YouTube і просто передивитися цей відос. Ось цей відос про додаткові дані і Excel табличку. І ви все одразу згадаєте. Все, додали сюди нашу зміну Rabby адрес і зберегти. І так само вам треба налаштувати ще другий блочок Google Sheet. Так само вписати свій ідентифікатор і все інше залишити. І давайте перевіримо скрипт. Перший раз я вам покажу скрипт на аккаунті, де я робив тестнет Mitosis, тобто це моя основна ферма, там, де є токени, там, де є eligible. Щоб цей аккаунт записався в мою табличку, мені потрібно створити тут аккаунт айдішник із моїм аккаунтом. айдішник – це моя назва. Ось я просто скопіюю цю назву і ставлю в табличку. І зараз у, цю, у цей рядочок у мене повинно, щоб скрипт запише кількість міто і зареєструвався він чи ні на claimdrop. Давайте запустимо скрипт і перевіримо, як він відпрацює. Жмакаємо старт, відкривається Rabby Wallet, вводиться пароль, переходимо на сайт Mitosis, закриваємо всі інші вкладки, під'єднуємо Rabby гаманець.
Підписуємо транзакцію і бачимо, що ми eligible двадцять шість MITO. Зараз скрипт просто копіює ось ці дані, запам'ятовує і нажме кнопку Next. Він нажав кнопку Next і вибирає Instant Claim. Я для себе вибрав, що я не буду закидувати у пул, я буду одразу клеймити свій дроп. І зараз сюди вписується адрес мого гаманця, на який я буду отримувати дроп. Це моя основна адреса, і жмакається Next. Підтверджуємо все це. Все, Registration completed, submitted successfully. Скрипт відпрацював. Тепер давайте подивимося, чи записав він у Google табличку наші дані. Відкриваємо нашу Google табличку, переходимо в list Mitosis. І так, в аккаунту, в четвертому аккаунті моєму, моєї основної ферми записалась кількість мітосісів і що registration пройшла. Давайте тепер я запишу на перший аккаунт, який not eligible до клейму дропу. Тобто я не робив на цей аккаунт, що він запише в Google табличку е, скрипт наш, якщо ми не not eligible. І давайте запустимо на наш, на, на наш перший аккаунт, подивимося, що буде відбуватися. Нажимаємо кнопку Start. Відкривається наша, наш перший аккаунт. Вводиться пароль. Заходимо на сайт, під'єднуємо гаманець. Бачимо, що у нас нуль MITO. Зараз скрипт просто копіює це значення і запам'ятовує. Скрипт жмакає далі і бачить, що тут not eligible for rewards. Далі просто скрипт піде, допрацює, нічого не зможе ввести. І після очікування елементу registration complete, якщо він його не знайде, він піде у помилку і запише нам цю помилку у наш Google Sheet. Давайте дочекаємось цього. От ми побачили, що скрипт відпрацював. Давайте подивимося, що він записав в Google табличку. От ми записав, що перший аккаунт нуль MITO і registration не пройшла. Також я хочу вам нагадати, що залишилось всього три дні і п'ятнадцять годин для того, щоб подати заявку на реєстрацію в, на claimdrop. Тобто покваптеся, завантажуйте скрипт і проганяйте всю свою ферму для клейму дропу. Тобто ви бачите, наскільки легко і круто з Afina все це працює. Взагалі займає дуже мало часу. Я дуже задоволений, тому що я б вручну прокрутив би максимум сто аккаунтів, і, і то я би сто відсотків просто на половині би тестнету забив би на це хер, тому що це дуже напряжно, крутити п'ятдесят аккаунтів, кожен день робити це daily check-in, от це, цей vault, ну це жесть. А так у мене робили все Afina, все сама, я взагалі нічого не робив. Для мене Afina це must have для кожного криптона. Я дуже рекомендую придбати Afina наразі, поки є великі знижки на, на Afina, поки ще проходить акція під день народження Afina, тому що скоро вона завершиться і ціни будуть повишатися. Це сто відсотків, я вам гарантую це. І також нагадую, що за моїм промокодом ви отримаєте цілих двадцять днів безкоштовно, якщо купуєте на місяць. Також нагадую про свій телеграм-канал, де ви можете знайти всі ці скрипти, які є у відео, з повним описом, з тайм-кодами. Також ви можете в телеграм-каналі задавати свої питання, які вам не зрозумілі. Я вам буду відповідати і допомагати, як налаштувати скрипт, якщо щось не ясно. Як завжди, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі і донатити на З С У. Всім гарного дня і почуємося в наступних відео.